Всім привіт, дорогі підписники і гості цього каналу. Сьогодні така движуха ось. Вибираю голубів по ігрі. По ігрі вибираю голубів. Зараз все одного ганяю білого. Воно не сідає. Замовили мені 10 штук. 10 штук. Це ви говорите, чому? Що типа такі ціни там 1000 гривень, 500 гривень. Це що, великі ціни? Ви не бачили великих цін. Во-первых, время, корм. Дивіться, мені треба було ганяти їх голубів півгода, щоб потім продати. Ось навибирав, зараз півдня сидю над ними. Воно і грає. Носочубий забивається. Летить додому. Зараз вибирав ось у людині, кожного голуба ганяв. Благо вони зараз після линьки не сильно довго літають, бо я їх не кожен день ганяв. А так би я неділю вибирав. Ну, я й до цього ще придивлявся там. Тепер ще раз провірив, перепровірив ось. Вони ще однакові, мітиш, тому з хвоста пір'їну вирвав, щоб бачити у воздухі, не переплутати з другим чорним. Того ще якось мітиш. В общем, ось у людині вибрав трьох білих, носочу, а чотирьох білих, трьох чорних поки що. Ну, я йому в подарунок ще хочу покласти трошки більше. Там молоді. Ну, він мені 10 штук замовив з ігрою, щоб такі були, каже. Такі, щоб як собі. В общем, людина не торгується, яку ціну сказав, така і є. Ну, понятно, в розумних пределах для, так сказати. Людина понімає, розбирається в голубах. Класний дядько такий цей. Простий. В общем, провіряв ось оцього ще носочубого зараз ганяв. То цей довгенько політав. Минут хвилин 40. В общем, підходить він. Зараз я його загоню сюди. І зловлю. Бачите, мічений, це я ганяв їх. Мітив.
Ви потім розказуєте, 500 тисяч гривень це дорого. Та що це зараз таке 500 гривень? Що барижать люди, та отдай безплатно. Ну що я буду безплатно віддавати? Я собі зараз продам. Один раз, другий. Ну, скільки я захочу, скільки продам голубів. Зароблю собі на корм, який зараз коштує пшениця по мінімуму 8 гривень тона коштує. Вітаміни треба купити, мінерали треба купити. Ну, ти посчитайте, якщо все купувати на моє кількість голубів, а не дай Бог, що захворіють. Там, а хто вакцинує дорогими вакцинами? Там вакцина 40 доз 3000 гривень. В общем, от на моє количество голубів на рік десь 15 тисяч гривень треба. А всі хочуть безкоштовно. Ну чому я буду безкоштовно продавати? Чи віддавати? Ні, кому я захочу, тому і безкоштовно там можу дати. Ну, таке. Так взагалі, що, якщо є якби клієнт, тим більше я не дурю, я все чесно. У мене підход якби такий. Ну, я не обманюю людину. Те, що є, те, що є. Там забивається голуб, я скажу, він забивається. Якщо вам такий підходить, людина є такі, що торгуються. Там давай, я там 500 гривень за нього хочу, він каже, давай за 300 я в тебе його заберу. Ну давай. Там будеш 10 штук брати, я скидку зроблю там. По-любому. Ну, типа. Така тема. Ось мені як мінімум треба тона зерна. Мені ж не тільки пшениця треба. Мені треба гороху мішок купити. Мішок гороху зараз десь 60 кг гороху, це десь. Ну, мені 50 десь достатньо. Ну, около 1500 гривень. Пшениці кілограм 600. Ячменю кілограм 200. Кукурузи кілограм 400. От і считайте. Ячмень, пшениця, кукуруза хай по 8 гривень, це мінімальна. Мінімальна ціна. Горох був по 15 гривень. Сімочка ще треба теж. Пару мішків сімочки треба.
Ось ще один летить. Теж сідає, ждав його півдня. Ось так. Що міг би щось зробити за цей день? Да, там. Так сидю щас. А люди дзвонять, ну що, за 100 гривень, за 200 оце сидіть, я буду півдня, щоб того голуба вислідити і продати. Ну, смисл. Ну як би, може, для когось і є смисл якийсь. Ну, просто до цього, що треба цінити свій труд. Да, будь людяними, понімати друг друга. Там є, дзвонять пожилі люди, яких там грошей немає. Каже, ну продай мені там дешевше. Такій людині я можу продати. Там, пацани якісь молоді, нема грошей, я можу і безплатно дати. Ну, є, дзвонять такі дядько при грошах, взрослий дядько, який може заробити собі грошей. Руки, ноги, все є, слава Богу, хорошо все. Піди зароби, дай мені ті гроші, я тобі продам. Тим більше я ж їх не брав безкоштовно. Я всіх турецьких голубів купував. Не за малі гроші, за більше, ніж я їх продаю. Щоб бізнес вести, там питають, а можна оце бізнес вести на голубах, типа заробляти так, щоб ніде, типа, не работать, голубами торгувати. Ну це ж не кури. По крайней мере, в нас в Україні так не вийде. Ну, у мене цель така. Це моє хобі. Щоб сімейний бюджет не із сімейного бюджету не забирати кошти. Я стараюсь продати, підсчитую, скільки мені на голубів треба на рік. Я стараюсь продати на таку суму голубів. Щоб вони самі себе окупали. Да, я на них не заробляю там. Ну, я стараюсь чисто, щоб вони самі себе окупали. І все. Якби. Ну, буває, що трішки більше заробляю. Там буває, там можу. Там, ну, таке було, що в мене один рік я там продав нормально голубів. Ну, тоді й зерно було дешевше. Колекцію цих я випродав своїх узбеків. Ну, там я на годів 4 заробив на голубів. Типа на корм, там на все. Ну і воно так. Один год менше продаси, там навіть і не заробиш, що покупилися. Другий год там заробиш, там, наприклад, мені на зараз по сучасних цінах 15 тисяч гривень треба на рік.
Щоб прогодувати їх. Да? Можна машину дров купити. Там, чи порося два штуки викормити на ці гроші. Тому я ось так, я думаю, багато хто так робить. Я теж так роблю. Так. Цього голуба треба зараз замітити. Я вже забув. Добалакався з вами. Це ж він, да? То носочубий. Зараз я їх запустю. Пакистанці сюди прилітають. Ось собака греблася тут. Тут сидять. Зараз загонимо. Давай, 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 заходь. Так, сейчас корму наберу. Так, сипнув їм. Хотів щось сьогодні почистити, але, мабуть, вже не встигну з цими. Поки повибирав. Так, да, це він ось жовтеньким на носі. Таким чубом гарним. Це він. Погода зараз така влажна. Так, есть. Троє чубатих, двоє білих, носочубий, троє чорних. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять штук. Дев'ять штучок. Дев'ять штук именно провірені. В общем, ось така тема. Ну, зараз ще там молодих виберу двох чубих. Йому. Ось ось їх, наприклад. Це так, це не декорація. А, ще ось ці жовтогруді. Ну та нічого, пару штук. На пару штук більше покладу. І ось ці двохчубі. Угу.
Ще чубатий один. В общем, ось так. Пакистанців забув вчора закрити. Літають цілими днями. Виходжу, дощ іде, а вони літають. Ось о голубів. Чим я вирішив погодувати. Клюють, їдяться. Грязні, правда, воно тече з того винограду. Виноград як соєвий. В общем, отак. Дорогі друзі, так що цінуйте свій труд. Других теж розумійте. Якщо людина так захотіла зробити, то хай робить. Головне робити чесно все. Тоді буде все добре. Всім пока.